Від цього колективчику для вас.
Про ліцей ми лиш хороше хочем заспівати і присутні в цьому залі раді привітати. Влітку спали до обіду, уроки почались, пальцями тримаєм очі, щоб не закривались. Як тривога пролунала, в укриття спішили, першокурсників на сходах ледь не роздавили. Вчителі нам на уроках не дають, щоб спали, бо така у них робота, що багато знали. А майстри хороші люди з смілими руками, упродовж всього навчання змінять тата й маму. Хто працює в гуртожитку, в другій нашій хаті, дякуємо вам за працю, будьте ви багаті. І окрема наша дяка, хто миє підлоги, учні вредні лиш педали та слідили ноги. Бухгалтерія чудово вміє працювати, лиш прохання до стипендій нулик дописати. А директор наш смутний, ніби на портреті, краще був десь на Канарах, а не в кабінеті. Дякуємо, що прийшли на вчительське свято, тож давайте не лінуйтесь, нам аплодувати!